Всім привіт! А сьогодні у нас буде розпаковочка з Єва. Мені здається, що тільки ледачий не ходив у Єва, щоб купити там те, що йде зараз по акції. Тому в нас
А щоб не мама була та сама ледача.
Що набрали в Єві ми? Набрали в Єві ми по одному чеку у нас було 1550, по іншому 350 гривень. Так, перше, що я взяла собі, це маска для волосся. Наступна йшла в подарунок також маска для волосся. Там у них зараз акція якась є 1 плюс 1. Так, наступна це ось такий здоровий, мабуть, літровий шампунь. Не бачите, тут, да, 1 літр. Так, наступне олівець для очей. Наступне. Я розкривати його не буду, щоб показувати, тому що це я брала на подарунок. Основа під макіяж теж я її брала на подарунок. І туш для вій також я її не буду розкривати, показувати, бо я її брала також на подарунок. Так, за те, що ми це все купили. Тут на 1550, але якщо скупитися на 1200, вам йде в подарунок
Талер! Ой.
Далі утюжок від L'Oreal. Ми його отримали. Утюжок ми зараз розкриємо, подивимося, тому що він йде в подарунок, правильно, мені.
А потім я своє.
А ти своє готуєш? В неї зараз вона своє окремо покаже, там ще є, це не все. Так.
Можна я розпакую?
Що ми тут маємо? Ми маємо інструкцію. Так, доставай.
А я собі це забираю.
Інструкцію, так. Утюжок, сам утюжок. Зараз ми його закриємо, щоб не розкривався. Чи не закриємо, як його закривати? Тут ось є ця штучка, щоб закривати, але чомусь він навпаки не закривається.
Може, оце надо. А не можна мені?
Так, ну з цим треба. Ні, ні, це не це.
Мам,
Треба розібратися. Так, що ми маємо? Ось тут кнопочки. Включить, виключить, більше, менше.
Мам.
Зараз я тобі дам подивитися. Такий утюжок тонесенький, красивий. Вилочка наша. Як він себе поведе, не знаю. Треба включити в розетку, подивитися, як він гріє. Так, і зараз я, мабуть, ну, подивися.
Дивіться.
Так, зараз я його розплутаю. Так, а ти давай, поки я його буду розплутувати, ти показуй, що в тебе. А я включу нагріться.
Так, так. Це отака помадка.
Це фірма Glambi. Там треба було скупитися на 300 гривень.
А ми скупилися на 354 тут.
Ми скупилися на 350 гривень, але їй там ще було два подаруночка в цю суму входило, бо в них також діє акція 1 плюс 1.
Да.
І, в общем, дві речі, да, дві речі їй пішло в подарунок.
Дорівнює 4. Считать не вміють.
Зараз я включу випрямитель. Так, дивіться, тут загорілося.
Так я щас покажу.
Не знаю, там видно, не видно. Ну, ти показуй, показуй.
Так, все, я розпакувала.
Зараз я його включаю.
Так, це клубничка тут у мене.
210 градусів.
Тут дзеркальце, помадка.
Відсвічує, то не видно.
Пахне вона дуже гарно. Щас.
Я не можу зрозуміти.
Ось так на руці, на губах ще не знаю. Далі йде ось така помадка.
Я розбираюся, як його фіксувати, тому що в мене не виходить його зафіксувати. Там показує, що... О, вийшло. Трошки сильніше треба було, і в нас все вийшло. Зараз нагріється, і я спробую вирівняти. Якраз в мене зранку була косичка, волосся трошки таке нерівне волною йде. Поки Софійка відкриває свої помадки, вам показує, я вам буду показувати, як воно працює. Так, ну тут воно весь час світить 210 градусів. Ну, я думаю, що йому вже... Ага, так, побачила. Зараз нагрілося до 190.
Мама!
Ні, то ковпачка давай я тобі достану зараз. Показуй помадку.
Ні, я сама. Зараз. One second.
Так, це зменшити. 230 максимум тут нагрів. Вже відчувається, що нагрілося. Так, я поверну собі на 210. Звісно, було б в ідеалі воспользуватися термозахистом. Так, я <laughs> закрила, тепер, бачите, ладно відкрила.
Так иди воспользуйся.
Давай, тоді ковпачка достанеш, показуй.
Все, я достала. Зараз ось тут отак, от, я не знаю для. А, це оце. Ой.
Викручується.
Да. Зараз на руці.
Пече сильно, я вам скажу.
На руці. Ой, де воно? О, тут знизу.
Пече?
Ну так, 210 градусів гаряче. Дивись, щоб я тебе не пекла.
Угу.
Обережно.
Не знаю, як назад, коротше, тут.
Ну, вирівнює гарно. Дивіться, було хвилясте.
А можна мені потім попробувати?
Доцінька, це самої це небезпечно, бо можеш себе обпалити.
Добре.
А зараз
Так, далі оце, що це?
це туш для очей коричневого кольору.
Туш для очей.
А я зараз спробую, ніколи не пробувала, чи в мене вийде, не вийде накрутити собі кудрі.
Хе.
Так, <laughs> щось трошки, трошки пішло не так.
Тут, а тут, щоб стайлер цей получити, треба на 200, 1200.
Так, а ну щас ще пробуємо.
1200. А це дорого. І то у нас 1400 з чимось там. О.
В общем, якщо навчитися,
Не дуже видно. Я не думаю, що це туш.
то можна щось. Це туш, да, це коричнева туш.
А ні, це туш. Коричнева. А чого не чорна?
Ну, тобі дивись, тобі якраз ти світленька буде гарно з коричневим.
Ось от така.
Може, я не в ту сторону його кручу якось.
Ну, я не буду зараз пробувати, бо не хочу, я не вмію нормально. Так, зараз ще покажу. Оце все купа, а зараз покажу, що в подарок.
Коротше, ще то є.
Оце в подарок, я не знаю, що це. Що це, мама?
Блиск.
Блиск. Третій.
Ну, рівняє гарно, я скажу. Рівняє гарно. Нічого не дере. Так, щось після того, як накрутили, не сильно хочу рівняти. Але ж ви бачили, що ті, що в мене були волною волосечко, воно порівняло. О, все вирівняло. Ось навіть з цієї сторони зараз спробую ще раз, поки Софійка відкриває. Ну, мені подобається, я скажу, що вона ніде не дере, ні волоссячко, нічого. Вирівнює класно. Дивіться, все порівняв.
Так, все. Ось така вона. Приоткрила. А що це блиск? Так.
Треба зробити волоссячку моєму ботокс, тоді ще буде краще.
Зараз. Це що? О, воно таке прозоре, але з блискавками.
Прозорий з блискавками?
Блискавками. Блиск. Не знаю. Воно тут. О, так от. Ось отут, воно саме внизу родинка.
Все.
Так.
Я виключаю.
Ось ще щось.
Це гель для брів.
Гель для брів.
Мені сподобалось. Давай, показуй все. Все, я зрозуміла, яке його до щелчка треба.
Це ще не все. Це ще не все.
Да, вони, звісно, і запаковуються все, що так, щоб відкрити, треба приложити усилля дебела. Давай допоможу.
Цю лапку я їй подарила.
Давай тільки обережно, щоб не порізати пальці.
Угу. Не поріжу я пальчик.
Ну, ця штучка, дивіться, доволі така симпатична, мені подобається.
Мені теж.
Нічого не дере, де вона зроблена. Євровилка. Вироблено в Китаї. Лореаль Україна, постачальник.
Made in China.
Виготовлена в цьому році.
Ось. Зараз я відкрию. О, ще достає. <gasps>
Алюмінієві нагрівні пластини з керамічним покриттям. Температурний діапазон від 120 до 230, LED цей дисплей.
Багато достало.
Так, час нагрівання 60 секунд до 210, тобто за хвилину. Так, функція блокування. Так, потужність 50 Вт.
Нормально.
Поворотний кабель на 360, вилка євро.
І. Я кажу. І саме головне.
Ще якась
Ой! Та-та!
<laughs> така іонізація ще є якась.
Це така сумочка.
Давай.
Ось така.
Сумочка від цієї ж компанії Glambi.
Glambi. Тут ось ще такі, щоб.
Ремінець, щоб пристягувати по боках.
Да. Ось отут відкриття. Ну, то що, не знаю.
Відкривається.
Да.
Вона там тримається на магнітиках. Давай я покажу зараз так.
Да.
Всередині, дивіться, всередині вона йде шкіряна. Ось так. І тримається ось на оцих ось магнітиках.
А ще телефончик. <laughs>
Тобі ж прикольна сумочка, вона не буде, якщо пропаде під дощ, звісно, зверху намокне, але всередині ні. Ось ці ремінці ми можемо вдягнути, щоб носити на плечі. Але Софійці подобається більше її носити в руках. Я покажу, тоді знімемо, добре?
Да. Мені легше в руках носити просто.
Так, а що з другим карабіном? О, з другим карабіном щось у нас тут не виходить, да?
Не получилось.
То я його не буду вдівати, бо тоді ще, в общем, і не зніму. Тут треба замінити другий карабін, і можна буде носити її так. Ось все закрили ми, щоб воно не випадало. Ось така виходить сумочка Glambi. На весну яскрава, можна таскати в самий раз, да?
Да.
А ну?
Акція діє вроді би до 19 березня. Треба скупитися на 300 гривень.
На 300 гривень десь купляєтесь, вам дають таку сумочку в подарунок. І до сумочки плюс ось ми отримали такий блиск в подарунок і гель для брів, але це там, ну, оці два подарунки обирали самі.
Тільки якщо вона є в наявності.
Тобі ж там береш помадку, на таку саму можеш взяти собі подарунок, так само береш там ще щось і на ту саму суму можеш обрати собі подарунок, тому у нас в подарунок пішли ось ці, в общем, штучки.
Да.
А від L'Oreal мені пішло в подарунок масочка і наш <laughs> випрямитель цей стайлер. Ось така в нас була розпаковочка з Єви. Тому хто ще хоче собі таку сумочку або стайлер, біжіть в Єву.
Краще біжить в Аврору. Ой, в Аврору Єву.
Поки ще все не розібрали. Не знаю, у нас, по крайній мірі, ще були в наявності, купили без проблем.
Да, до речі, там у нас дуже мало в наявності. На одній касі.
Але ми купили в першій Єві і не ходили, не шукали.
На одній касі, де ми там купляли, то там дві залишувалось.
Ні, ну може в них ще є.
Ну, може є, але на якої ми дивились, то там дві залишувалось.
Десь лежать. Так. Тому ось така у нас розпаковочка, а далі будуть у нас ще новенькі розпаковочки, але вже не з Єви.
Сюди?
Кажи.
Отут, сюди ще можна ключі, якщо вони не такі сильно великі, гаманець, телефон, ну багато ще що можна покласти там. Ну, там багато ще місця, якщо класти оце.
Вона сильно хотіла собі цю сумочку, і тепер вона її отримала. Можна носити її як сумочку, можна використовувати її як косметичку.
Да.
Тому я думаю, що це теж непогано.
Да, багато, до речі, хто використовує як косметичку. Ну, я оце зніму.
Все, на цьому все. Всім пока-пока. До нових розпаковок, а ви підписуйтеся.
Всім пока!